Добрий день, друзі! Ми з України. І ось уже заходить свято Яблучний другий Спас. Преображення Господнє. Ми йдемо в сад, будемо збирати ягоди, фрукти. А тоді підемо на город. Прийшли до винограду. Виноград тільки-тільки починає стигнути. Побачимо, який другий виноград. А це лоза іншого винограду. Ось який виноград. Персиків на дереві залишилось мало, але в корзинку достатньо. А груш нападало після зливи, після дощу. Але ще є і на дереві. Нарвемо й груш. Підійшли до райських яблучок. А як же? Яблука обов'язково в корзинку йдуть. Але й гарненькі, червоненькі. У молодому саду перший рік зародила слива. Треба вибрати, які вже більш достиглі. Ви знаєте, ще й вишні є на вишенці. Помили, намили всього. Чекаємо, щоб висохло. І будемо складати у корзинку. Ось як вишиванку поскладали. Все докупи. Так, так, горобчику. Це ми складаємо на свято. І горобчик радується.
Друзі, підписуйтеся на наш канал. Разом ми сила. Так ви підтримаєте український контент. А ми віримо, що все буде добре.